Ну що, шановні, вітаємо! Сьогодні у нас з вами буде кримінальне озеленене чтиво. І так, ми сьогодні з вами йдемо в гості до Київзеленбуду. Почнемо з того, що на днях ми з вами отримали таку інформацію, що більшість керівників комунальних підприємств Київської ради отримали такі свої якісь справи, іноді кримінальні. І так як я давно вже слідкую за прекрасною такою компанією «Київзеленбуд», я її називаю «Київзеленблуд», то я хотіла вам сьогодні показати. І ще знаєте, що цікаво в цій компанії? Що в 23-му році керівником там був такий собі пан Олексій Король, який за якоюсь випадковою такою, я не знаю, фантазійною ситуацією став чогось керівником північного відділення ДАСУ. Ну, таке в нас буває. Ну і давайте подивимося, що у нас пише преса щодо цієї прекрасної компанії по озелененню міста Києва. Посадовці Київзеленбуду підозрюються за володіння 5 мільйонами 357 тисячами гривень на ремонті парків і скверів у 2023 році. Мільйонні відкати прокуратура заявила про викриття злочинної організації на чолі з керівництвом Київзеленбуду. Джерела правоохоронців кажуть, що затримали гендиректора Київзеленбуду. Зараз ми вам його також покажемо. І далі пишеться, що експосадовцю Київзеленбуду підозрюють у закупівлі ліхтарів для скверу на Троєщині, завищених в 5 разів цінах. І далі з початком року, це на 24-те, я вже читаю, у Києві висадили 3,5 тисяч дерев, 33 тисячі кущів та 4 мільйони квітів. Ну, тобто вони попереджали, що там будуть відкати. Екс-посадовцю Київзеленбуду підозрюють у розтраті 1,3 мільйони під час капремонту скверу на Святошино. <clears throat> І вони тут йому пишуть, що вони хочуть до нього примінити розтрату бюджетних коштів, особливо в великих розмірах, по статті 191 Кримінального кодексу України. Ну, там ще мають сказати, що багато-багато, там ще Київзеленбуд планує знову реконструкцію парка Наталка на 20 мільйонів. Ну, тобто, опять генерує собі там відкат від 15 до 30%. Приміщення в Київзеленбуду проходять обшуки. У Києві зробили квіткове панно, котре зображує да Вінчі, ну також Київзеленбуд, видно, заробив. Ну і так далі. Ну, тепер давайте зайдемо до цього Київзеленбуду. І, значить, заходимо ми і починаємо з Прозоро.
От ми заходимо на головну сторінку і бачимо, що ОКПО, вдруг хтось за мною дивиться оці всі закупівлі, то коли ви заходите на Прозоро, в ОКПО ви набираєте 03362123. Легенький такий ОКПО. І ми дивимося, що ж тут наші товариші купують. От буквально 10.03 вони шини для вантажних легкових транспортних засобів, пластикові горшочки, капітальний ремонт дитячого майданчика зі зміною елементів у парку Відрадне Солом'янського району. Ось 3 мільйони 35 тисяч. Давайте вгадаємо, там 15% відкату, 20 чи 30. Проголосуйте там, будь ласка, під цим відео. А електричну енергію вони купували 13.12 на 6600. 6 мільйонів 600. Ну і тепер давайте ми зробимо з вами по зменшенню вартості. Ну, тобто подивимося, що ж у них було саме дороге. І ми бачимо, що капітальний ремонт, благоустрій та озеленення парку культури і відпочинку в Оболонському районі навколо озер Йорданського та Кирилівського. От вони проводили такий тендер 20.09 на 32 мільйони 187 тисяч. Капітальний ремонт і реставрація затоки Берковщина у Дарницькому районі. Це ж проводив, знову ж, ми сьогодні тільки про Київзеленбуд. На 20 мільйонів 842 тисячі 4 жовтня 2022 року. Це тоді, коли там страшенні були бої, тоді, коли наші воїни славетні захищали Донецьку область. Реконструкція благоустрій парку Орлятко в Солом'янському районі 27 мільйонів 225 тисяч. Великовантажні мототранспортні засоби, автомобіль комбінований, дорожній зі змінним устаткуванням. Він був куплений 10.07.23. Скажіть, наскільки б цей автомобіль пригодився отам от воїнам підрозділів, отам от третій штурмовій, ось там от всім тим захисникам, які боронили в 23-му році тяжко. На 20, майже 27 мільйонів. Капітальний ремонт парку відпочинку між проспектом Миколи Бажана та вулицею Срібнокільської. Я взагалі про цей парк дуже багато показувала. Він весь час покращується, покращується, то 23 мільйони, то 4 мільйони, то 2 мільйони, то 5 мільйонів. І вони знімають там доріжки, знімають оце покриття і переносять його в наступне місто, а по тендеру начебто заново купили. І ми слідкували прямо за цими знятими плитами. Далі вони купують 26.10, знову ж важкі бої, знову важка ситуація, ми там втрачаємо місто за містом, Очеретине і так далі. Великовантажні моторотранспортні засоби, це вже друга машина, бортовий вантажний автомобіль з краном-маніпулятором. Уявляєте, наскільки б цей кран отам от би був потрібен отим оцим підрозділам на 23 мільйони. Ну, далі капітальний ремонт, реставрація знову Йорданського озера і Кирилівського на 21 мільйон з половиною. Реконструкція парку відпочинку в урочищі Наталка в Оболонському районі 20 мільйонів. На Бажана знову, я ж вам казала, що Срібнокільська кожен рік покращується. 20 мільйонів 294 тисячі. І там дивимося парк Орлятко 19 мільйонів Героїв Дніпра, Оболонському районі 19,4 мільйони, капітальний ремонт скверу по вулиці Митрополита Шептицького Андрія 5 у Дніпровському районі 18,9 мільйонів. Капітальний ремонт і реставрація знову навколо Йорданського і Кирилівського 11.07 18 мільйонів. І отак от дивишся, і так оці мільйони, мільйони, мільйони в нікуди. Капітальний ремонт фестивального вулиці Лифаря та Рейгана в Деснянському районі. Знав би Рейгану це, як його ремонтують на наших вулицях. 16,7 мільйонів. Реконструкція Орлятка, знову Орлятка, ви вже його третій раз чуєте, 15,6 мільйонів. Механічні лопати, екскаватори, як би вони там от пригодилися воїнам, 18.05 вони закупили на 15 мільйонів 270 тисяч. Дивіться, я вам це все показую. Це виключно відкрита інформація, це виключно прозоро. Ну, ми пішли далі, і я можу сказати, що навіть знайшли їхні заробітні плати. От іноді якісь члени нашого суспільства, називаємо їх так, вони вирішили, що якщо зарплата мала або велика, то люди беруть відкати тоді, коли в них якась не така зарплата. А я вам зараз покажу, от яка у них зарплата. От ми дивимося, Бахмут Юрій Олексійович, оце він і є їхній гендиректор. От у нього була така от заробітна плата 79 тисяч 320. І дивимося далі. Значить, якийсь Мотус пан отримав, в нього була відпустка 59 тисяч. Заступник генерального директора з питань ландшафтного архітектурного дизайну. Щоб ви зрозуміли, у нього там що-то 11 чи 12 замісників директора. Да. От у нього заробітна плата там 49, у когось там далі, у Таран якоїсь Ірини 50, у якогось Борбот Ірина Анатоліївна 77 тисяч. Могуш Микола Михайлович, це все замісники, це все заступники отого генерального, 70 мільйонів. І дивимося, що у них там ще й премії. Ну, тобто, оце Богуш Микола Михайлович, заступник генерального директора з питань капітальних вкладень, у нього з премії взагалі дійшло до 105 тисяч 498 гривень. Отут такого заступник генерального директора з питань інвестиційної діяльності, уявляєте? Київзеленбуд, заступник генерального директора з питань інвестиційної діяльності. Це просто генерал, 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 генералу. І ми дивимося, що тут у цього 105 тисяч 498, ну і так далі. Ну, я вам хочу сказати, що ніхто менше 50 тисяч там не отримує. Ось отака от у них діяльність. Ну, це відомість, нам попала відомість цього прекрасного. І ми, значить, ще можемо побачити там по районам, от, наприклад, в Святошинському районі. У них ще, знаєте, такі підрозділи, у них такі Знаєте, як Гербалайф якийсь такий, знаєте, значить, і Конча Заспа у них там є, і ще у них є озеленення в Святошинському, Солом'янському, Подільському. І тобто вони там озелененькі, у них так зарплата, от мінімалочка у них 30 тисяч. Ну, тепер їх буде, знаєте, поліцейським покращили життя, а їм тепер буде мінімалочка, значить, 30 тисяч. Ну, і що цікавого ще, ну, я можу так декілька вам показати закупівель. Ми колись показували, от, наприклад, було 3 мільйони до 31 грудня 2023 року, там Вічна слава у Печерському районі, вони мали відремонтувати. Тут такі вони графіки подавали. І, значить, іноді вони наймають компанії, в яких, ну, досить багато людей, ну, в своєму штаті. А іноді вони наймають таке, ну, невідомо що, де там без штату. Бачимо, що вони ґрунт купують. От, наприклад, ну, цей Відрадний. Бачимо, що вони купували косарки по 571 тисячі в 23-му році, дві штуки. Бачимо, що вони купували, робили поточний ремонт роботи на вулиці Кошиця 5. Вулиця Кошиця 5 – це взагалі прекрасна історія. Хто не бачив, може зайти подивитися, там ремонтують і ремонтують. У Голосіївському районі ремонтують. Ну, тобто весь час все озеленюють і все ремонтують. Знаєте, так якби мама любить Скорець, Київзеленбуд любить зелень. От така у нас з вами сьогодні цікава історія з Київзеленбудом. А якщо би хтось хотів подивитися на минулого керівника, зараз я вам покажу, пан Король Олексій. І його так він нам, до речі, ми пишемо листи, він нам іноді навіть відповідає. От ми зараз вам покажемо, що в 21-му році, я не знаю, скільки він там відкатів брав, але його чогось, ну, не чіпили. Його взяли і перевели прямо от начальником підрозділу. От він давав прямі ефіри, пан Олексій Король, а потім він, значить, прийшов у нас на іншу роботу. Ну, тепер у нас там другий пан керує. І тому, коли ви йдете десь по вулиці і бачите, що прекрасні люди роблять якісь озеленюючі роботи, ви маєте розуміти, що це люди, для яких створені закони по немобілізації, вони у нас не воюють. А в зв'язку з тим, що вони вміють дуже добре копати і вміють працювати з рослинами, уявіть, які б фортифікаційні споруди могли будувати ці спеціалісти. І як би міг пан оцей їхній Юрій Бахмут, теперішній генеральний директор, разом з отими от 20 замісниками, які б вони могли збудувати прекрасні фортифікаційні споруди з озелененням. У них достатньо техніки, як ми з вами вже побачили із Прозора, як ми з вами побачили, кількість людей у них достатня, да і заробітні плати вже відповідають заробітним платам військових на передовій. На цьому я вам дякую за вашу увагу.
Дякую за ваші коментарі, а також прошу вас розглядати нашу ініціативу «7 кроків», яку започаткував Дубина Святослав. І просимо вас приймати активну участь в житті нашої країни. Підписуйте нашу петицію. Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас і зеленішими, ніж Київзеленбуд. До побачення.